Доброго всім дня. Закупився трошки двигунами. 36 350, 250 ватні. Всі в 28 ободах. Також двигуни. Всі закупився ще двигунами. Також хороші двигуни, можна сказати, європейці. Вічні двигуни. Є з датчиками хола, є без датчиків хола, з обгонною муфтою. Також акумулятори. Там трошки акумуляторів набрав. Є в наявності двигуни. Багато двигунів, акумуляторів. Також збірки 18650 на 10 ампер годин. Також запаковані по 8 ампер годин два акумулятори. Також пройдуть балансування, тести. Приїхало багато БМС. Закупився БМС-ками 28 амперними. Тобто контролери, курки, ручки газу, контролери, БМС-ки. Ось все є в наявності. Зарядні пристрої 3 амперні з кулерами. Хороші зарядні пристрої. Доволі таки непогані. Бостони свої вже зарядив. 40 бостонів на свій фет. Багато комплектуючих є по електровелосипедам. В мене двигун вже заспецьований. Стоїть на феті. Заспецював, спиці підсилені 3 мм. Заспецював, процес спецювання є мене на відео, викладу. Пізніше вже стоїть. Також багато поприїжджало чого. І ще приїде також бофанги, акумулятори є по 10 ампер годин. Ось. Комплектуючих багато. Звертайтеся, ціна комплекту від 10 тисяч гривень. Сам збираю, даю гарантію. Можлива навіть відправка переобладнання на ваш велосипед і відправка по Україні. Можливо, скомплектувати набір, відправити, все підключити, перевірити, протестити. Без проблем. Якісь питання, консультація, будь ласка, звертайтесь, відповім на всі питання.